Привіт! Ви просили недорогий, вартий уваги ноутбук і кажуть, цей ноутбук хапають як гарячі пиріжки. І причина банальна – ціна в двадцять сім плюс-мінус тисяч гривень за ноут з дискретною картою, і це Acer Aspire сім. Хтось скаже, що і це дорого. Так, можна за двадцять чотири двадцять три навіть взяти, але буде слабка графіка, вбудована в процесор, лише для офісних завдань і часто розпаяна оператива прямо на платі, розширити котру не можна, а це не діло. Тож сьогодні дивимось мінімальний ноутбук для офісу, монтажу, програмування, три де і, звісно ж, для навчання, куди ж без цього.
Іди сюди, давай, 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 іди сюди.
Розкажу свої враження про недоліки та переваги, і ти точно будеш знати, чи підійде тобі подібна машина. А ще намагатимусь змонтувати це відео на цьому ж ноуті, і про свої враження розповім також. Поїхали! А знаєш, як перекладається Aspire? Прагнення, типу до кращого. З такою машиною гріх не розвиватись і навчатись, щоб потім добре заробляти. Це значно приємніше, ніж витрачати час лише на ігри, от правда. Скажімо, дизайнером чи програмістом, монтажером, фрилансером. Для цього потрібно освоїти певні програми та працювати на західний ринок. У мене є друзі, котрі так і роблять і непогано заробляють. Я навіть деяким збирав П К для подібної роботи, до речі. Але потрібно ще одне – знати англійську. Тому раджу спробувати Englishdom. Це найбільша онлайн-школа в Україні. Там продумано все так, що ти сам захочеш вчитися. Вони неначе надихають на це, бо там і онлайн-підручник без всілякого паперу, індивідуальні заняття з викладачем сам на сам по відеозв'язку. Тим більше час і місце вибираєш як зручніше саме тобі. До того ж доступ до розмовного клубу саме для практики, мобільний додаток, онлайн-тренажер, все це є. А з викладачем цікаво, а не нудно. І відмазку знайти не вдасться, бо перший пробний урок за посиланням в описі безкоштовний. Отам і побачиш, наскільки це зручно. Думаю, що Englishdom не лишить тебе байдужим і без знання англійської. Головне захотіти, а там тобі допоможуть. Переходь за посиланням в описі та реєструйся на пробне заняття. Воно займе лише двадцять п'ять хвилин. Коли вирішиш придбати курс, не забудь вказати промокод ПК плюс від мене на п'ятнадцять відсотків знижки. А якщо просто цікаво перевірити свій рівень, є швидкий тест. Тож купив такий ноут, вчи англійську з Englishdom. Принаймні це була б моя умова, якби я купував своїй дитині ноутбук. Освої необхідні професії для заробітку і не втрачай шанс бути успішним. Отже, продається ноут в такій ось екокоробці. Всередині шматок картону, за яким ховається блок живлення і його шнури. Сам ноут захищено тканинним чохлом, а також чимось на зразок яєчних лотків. І скажу тобі, не викидай, доки яйця коштують дешевше, ніж ноут. Закуповуй. Короткий мануал, звісно, і все таке. А ось і сам ноут. Перше враження виглядає непогано.
Не дуже, правда, з першого разу він проходить тест на MacBook, але він і не повинен. Але коли попрацює довше, скоріш за все, шарніри трішки ослабнуть і буде відкриватись, адже геть новий. Як на мене, найпрактичніший колір – сірий і напівматовий, на ньому не дуже помітні відбитки, як на чорних. А тут і відтирається нормально, навіть якщо лишились відбитки, і вони мало помітні. Знизу текстурована поверхня, відбитки лишаються, але набагато менше, ніж на звичайному чорному пластику. Тут в нас динаміки і чимала вентиляційна решітка для забору повітря. Для викиду теплого повітря є отвори справа і позаду. З лівого боку замок Kensington, гігабітний R J сорок п'ять, H D M I, до речі, тільки один монітор можна підключити до цього ноута, U S B C три два Gen два, але, на жаль, для мене ноут не може приймати заряд через нього чи виводити зображення. І дві швидкі ю ес бі-шки Type A, одна з котрих може заряджати щось, коли ноут вимкнено. Справа спарений роз'єм для навушників та мікрофону, ю ес бі два нуль, індикатори та живлення. Все. Позаду нічого, крім вентиляції. І тут відразу дещо милує око в бюджетному ноуті. Що ви думали? Ні, не кнопка, це сканер відбитку пальців. Так, тепер я поважний бос, в котрого багато секретів в ноуті. Обов'язково спробую, але спочатку перше включення. Він, до речі, продається без вінди, це вже попередньо встановлено. І от що дуже радує, то це підсвітка клавіатури. В ноутах, як на мене, просто must have. Лиш один білий колір, не регулюється по інтенсивності, просто вмикається і вимикається. Але дуже важливо, що підсвічені літери, і в темряві їх видно. Приємна, ненав'язлива така підсвітка. Я зацінив і, до речі, коли писав сценарій про нього, також зацінив. Далі, звісно, зайшов Windows Hello, можете бачити, де це, і реєструю відбиток, попередньо додавши пароль, без нього ніяк. Ну і ось, пробую. Працює. Іноді, якщо криво притулити палець, не з першого разу, але цілком адекватно, а головне зручно. Якщо ж не спрацює, завжди можна ввести заданий пароль. Це одна з зручних фіч, котру хотілося б мати в ноуті. Жаль, що їх не дуже активно використовують, а лише по обличчю. Ну і заразом тачпад. Приємний, жести є і двома, і трьома пальцями, все добре. Користуватись в кайф. До речі, відразу додам, машина працює дуже швидко, адже в неї ес ес ді пі сі ай три нуль і шестиядерний непоганий Ryzen п'ять п'ять п'ятсот ю. Взагалі нуль дискомфорту, і я неначе за своїм П К по відчуттям, по швидкості відкриття і встановленню програм. Ну, хіба що трішечки поступається, але геть-геть трішки. Пам'ятаю свій ноут, де і прот слабкий, і звичайний диск, це не те, що небо і земля, це просто космос і земля. Екран чуда немає, це бюджетна ай пі ес-матриця п'ятнадцять і шість дюймів, шістдесят герц та яскравістю двісті п'ятдесят ніт. Що це означає простими словами? А те, що я відразу помітив, що він поступається більш дорогим ноутбукам і навіть моєму старенькому і також бюджетному монітору. Навряд тобі добре видно на відео, але я вживу бачу. В монітора порівняно кольори яскравіші, і це помітно відразу. Особливо помітно після дорогих ноутбуків з охопленням сто відсотків. Це як взяти якийсь недорогий смартфон Redmi Note після флагману, відчуття схожі. Для професійних креаторів, де потрібна точна кольоропередача, він підходить слабко, але звичайного користувача він цілком влаштує. Тим більше це ай пі ес з хорошими кутами огляду.
Максимальної яскравості маловато, на вулиці точно буде некомфортно, ноут лише для приміщення, але він точно набагато краще T N матриць, котрі ставили раніше. Кути огляду цілком хороші, а ще він вміє розкладатись на сто вісімдесят градусів. Навіть на дивані в будь-якій позі його можна використовувати, навіть тримаючи як книгу.
У книзі написано.
Але любителям онлайн-шутерів, де потрібно over F P S і швидкий відгук матриці, також варто купувати щось набагато дорожче. Тут шістдесят герц, як я казав, а також відгук матриці близько двадцяти п'яти мілісекунд. Грати можна, але як хобі, а не як задрот. До речі, ігри також обов'язково глянемо, але поки підпишись, щоб не пропускати нові відео. Взагалі працювати за ним в кайф. Дисплей не гойдається під час написання тексту, навіть якщо лупцювати стіл поруч. Писати дуже зручно, клавіатура має невеликий м'який хід, цифровий блок є, найнеобхідніші функціональні клавіші також на місці, делет, правда, не там, де я звик, але справа звички. Якщо ось тут сильно натискати на пластик, звісно, прогинається, але під час друкування такого ефекту не помічено. Стосовно звуку він достатньо гучний, але басів традиційно мало, як у більшості ноутів. Взагалі дуже мало відмінностей цього ноута по звуку з деякими значно дорожчими моделями. Дивитися відео і фільми без проблем. Так, ну а що там в нас всередині? Відкриваю лопаткою для нанесення термопасти, і це не складно. Ось наша внутряночка. Дві мідні трубки йдуть від процесора до відеокарти, вони спарені. Також є ще одна трубочка для відеокарти, їй відведено більше міді, вона споживає і гріється більше. Також місцями прикриті гарячі зони ві рем, і все це спрямовано до двох вертушок, котрі знаходяться поруч. Під охолодження, як бачимо, в платі окремий виріз. ес ес ді на п'ятсот дванадцять гіг ес кей Hynix, пі сі ай три нуль, поруч Wi-Fi та Bluetooth модуль. До речі, Wi-Fi швидкий, шість Е і ловить сигнал чудово. Bluetooth у нас п'ять один. Ну і дві планки оперативної пам'яті. І ось тут починається саме цікаве. В описі в нас вісім гіг однією планкою. І все правильно. В цей ноутбук вже окремо було встановлено ще вісім гіг планку, спеціально, щоб я міг порівняти. Адже є така ж модель, що коштує вже двадцять дев'ять тисяч гривень, де шістнадцять гіг, тобто дві планки. Тому маємо аж чотири варіанти. Купити цей ноут дешевше і докупити планку О З У за сімсот тисячу гривень. Ось кому цікаво, мікрон на три тисячі двісті мегагерц. Якщо відкрити і встановити, гарантія не злітає. Тут лише питання в тому, звідки руки ростуть. Поламаєш кріплення кришки, будуть питання. Тому новачкам краще звернутись в сервіс. Ще один варіант — знову ж таки взяти з однією планкою, але вийняти і продати, і поставити замість тридцять два гіга, кому треба. Це, до речі, максимально, що він підтримує. Третій варіант — купити відразу з двома і не паритись, адже далі я покажу, чому обов'язково бажано дві планки, або взяти з однією і користуватись, але дивись відео далі, щоб дізнатись, в чому буде різниця. Взагалі охолодження просте, без наворотів, і цього має бути цілком достатньо для нашого заліза. Кришка пластик, але має опорні точки, щоб запобігти деформації.
Батарея в нас сорок вісім ват годин, і от зі своєї практики я писав сценарій, браузив, плюс прокручував відео в Adobe Premiere на додатково під'єднаному моніторі, коли працював над цим же відео. Мені батареї вистачило на три години в такому режимі, що доволі непогано.
Прошу звернути увагу на те, як він швидко вмикається. Натиснув.
Акуратно, красиво, не громістко, два кілограми сто грамів, з зарядкою та шнурками два кілограми п'ятсот шістдесят один грам. Зарядка, до речі, на сто тридцять п'ять ват, все інше також видно. Щур, блок, шнури, накопичувач, флешка і вперед. Поїхав з ним на велосипеді в інше місце і важить все це з рюкзаком до трьох кілограмів. Як на мене, досить непоганий мобільний варіант робочої машинки. Ну давайте повністю навантажимо. Стрес-тест AIDA шістдесят чотири та Furmark.
Стрес-тест дванадцять хвилин, і хороша новина полягає в тому, що ви мене чуєте краще, ніж охолодження. Температура відеокарти шістдесят шість і вісім, температура процесора вісімдесят два і п'ять, дев'яносто чотири і п'ять в піку, але це на початку тесту, коли були максимальні частоти і охолодження ще не працювало. Тротлингу немає. Споживання процесору двадцять ватт, сорок три в піку. Споживання карти, як і було, п'ятдесят ватт. А от і причини класної швидкої роботи, як для пі сі ай три нуль, це класні швидкості.
Як зрозуміло, охолодження цілком вистачає як процесору, так і відеокарті. При цьому який кайф, що він не шумний як пилосос, і можна відпочивати за таким. Дивимося, скільки видає процесор в C P U Z, і от для порівняння мій десктопний Ryzen п'ять сімсот ікс. Мушу сказати, що це цілком адекватний результат для ноутбука цього класу. Ну і давайте ігри і почнемо з чогось не дуже легкого відразу. God of War, середнє налаштування графіки, і як бачимо, ось тут D L S S не увімкнути, адже це не R T X, а молодший чіп сімейства Turing, тому середній Full H D без апскейлу. Як бачимо, шістдесят кадрів немає. Але доки дивимось, дещо прокоментую. Карта п'ятдесят ват максимум, проц лише до двадцяти ват бере тут. Максимальний його нагрів, що бачив в іграх, вісімдесят три градуси, тут в нас вісімдесят. Карта взагалі в діапазоні шістдесят п'ять сімдесят чотири градуси. І головний маркер. Якщо біля ноута під час гри комфортно сидіти без наушників і чути звуки самої гри, то це для мене особисто вже перевага. І причому я тестую без підставки. І знаєте, взагалі нервова система ціліша, без цих звуків пилососу в кімнаті і без осягнення того, що там дуже жарко. Ну, це так, роздуми вголос. Маємо десь сорок сім кадрів в середньому, а от якщо перемкнути на низький пресет графіки, то вже буде десь близько п'ятдесят п'ять, місцями проскакує навіть шістдесят. Словом, при бажанні можна побігати навіть в цю гру, але відмотаємо назад, бо є нюанс. Тримай фокус. Я дістаю одну планку оперативи і тестую цю ж гру. Якщо спочатку F P S не надто відрізняється, то згодом все буде більш печально. Зверни увагу ось на цю лінію, це час кадру.
І ці піки – це фризи і підлагування. До речі, з однією планкою після двох я відразу помітив, що запускатися все стало довше, як ігри, так і інші програми. Мало, дуже мало в наш час вісім гіг оперативи, шістнадцять must have. І плюс ми бачимо, наскільки нижче до того ж став F P S далі. І от як заважає одноканал і вісім гігабайт. З двома планками не лише кількість О З У грає роль, а й те, що в двох каналі продуктивність відчутно зростає. В R D R два гра не дає вмикати ультра з Full H D роздільністю, або понижай до H D, або знижуй налаштування, логіка проста. Бо відеопам'яті в карти лише чотири гігабайти, тому я лишив ультра плюс високий, лише понизив текстури, щоб влізти в ліміт пам'яті. І вже на початку бачу тридцять кадрів. А це означає, що ну його і це не прокатить. Тому хочеш не хочеш, потрібно знижувати ось так пресет графіки і лишати середньо високий хоча б. Ну і ось тут інша справа, вже можна грати. Так, графіка далека від тієї, що я бачив тут на ультра в два ка, але це й не мильна піксельна розмазня. Краще, ніж на вбудованій графіці будь-якого ноута чи процесора, значно краще. Та й лінія часу кадру нормальна і все доволі плавно. Потім, звісно, я запускав гру з однією планкою, гра лаялась на те, що їй мало вісім гіг і запускалась довше, але запустилась. Картина наступна, дуже сильно програє ноут з однією планкою, прямо моментами більше ніж на двадцять кадрів. Зверни увагу на те, що джі пі ю місцями не допрацьовує на варіанті з меншим об'ємом пам'яті і частково простоює. Це наочний приклад того, наскільки завдяки лише одній планці пам'яті ноутбук може стати ігровим і навпаки. Врешті аж п'ятдесят вісім і п'ять кадрів з двома і сорок два і два з однією планкою, тридцять вісім і шість відсотків різниці. Все ще хочеш ноут з однією планкою оперативи? Думаю, все більш ніж зрозуміло, тому я граю зараз з двома планками і отримую майже шістдесят кадрів. Звісно, трохи не той кайф, як з кращими екранами і вищими налаштуваннями в плані графіки, але для ноуту за ці гроші цілком нормально і природньо. Якщо потрібно за шістдесят кадрів, то можна ще понизити на один щабель графіку і тоді трішки більше мила, зате й більше кадрів. Екран, нагадаю, шістдесят герц і більше ніж шістдесят кадрів не мають сенсу. Тепер те, заради чого беруть подібні ноути батьки своїм школярам. Ну, для навчання в першу чергу, само собою, але в перервах можна й в онлайн шутани побігати. Я, для прикладу, взяв українську гру Shatterline. І причому Full H D на високих налаштуваннях. Так ось шістдесят кадрів переважно є. Правда, псують враження частенькі підфризи, тому, думаю, потрібно виставляти на середні налаштування, щоб менше фризило. І дійсно, на середніх змін в графіці я особисто не дуже бачу, а от геймплей набагато приємніший, до того ж більше кадрів, шістдесят сімдесят, Тобто є деякий запас для складних заруб, тож так би і лишив тут. Тому цілком непогано, а з однією планкою я тут навіть не тестив, і так розумію, що було б відчутно гірше. В Кіберпанк я ставив різні налаштування, і середні в тому числі. Результат ніякий, тридцять кадрів це вже некомфортно. Тому врешті я виставив найнижчі налаштування в Full ейч ді і стало краще, але навіть п'ятдесяти кадрів немає. А там, де найбільше навантаження на процесор, лінія часу кадру бажає кращого. сорок один і чотири кадри. Якщо увімкнути ей ем ді еф ес ар, програмний апскейлер, вже п'ятдесят один і п'ять кадрів. І лише ось так можна грати, але ж можна? В самій грі виглядає це ось так, і саме процесор є вузьким місцем. Ця гра дуже активно його використовує, пам'яті відеокарти недостатньо, оперативи та її швидкості, і все це разом. Та при великому бажанні трішки побігати можна. А от бродилочки на кшталт Assassin's Creed Valhalla запросто, навіть на середніх налаштуваннях. Фризить рідко, здебільшого йде плавно і п'ятдесят шість кадрів видає. А на низьких налаштуваннях взагалі завжди за шістдесят кадрів. Графіка на низьких, звісно, так собі, але навіть в тесті йде плавно. Звісно, старі ігри або ігри типу сі ес го літатимуть на максималках, про це навіть не говоримо. Тепер поділюсь власними враженнями щодо монтажу на подібній машині, тобто робочих завданнях. Як я казав, я підключав монітор до ноута і налаштував більший екран як основний, а екран ноута допоміжний в мене був. І так, знаєте, доволі комфортно. Поганявши відео в монтажці, навіть покрутивши кольори на відео в чотири ка з бітрейтом сто мегабіт з кодеком ейч двісті шістдесят чотири, я отримав задовільний результат. Крутить плавно, дозволяє нарізати відео без проблем. Звісно, якісь важкі переходи чи ефекти не так плавно йдуть, як на П К, але скажу, що ця машина все ж є вхідним білетом для монтажу навіть в чотири ка. Що там вже казати про Full ейч ді? І тут саме карта грає роль, вона значно пожвавлює роботу. Рендериться також, звісно, не так швидко, як на П К, але, як на мене, значно важливіше працювати комфортно саме в програмі на таймлайн. А рендер це вже другорядне, можна й почекати. Єдине, кольорокорекція на ньому буде неточна, він не передає адекватно кольори, а от на моніторі підключеному без питань. Отже, які висновки? Враховуючи його вартість, я отримав приємні враження. Звісно, він далекий від ідеалу, але що можна вимагати за цю суму врешті? Ноути завжди були дорожчі, ніж П К аналогічної продуктивності, і тут варіант лише один. Якщо потрібно більше, треба заробляти, знаходити способи і купувати щось дорожче. Просто піди і знайди щось дешевше, як то кажуть, з дискретною графікою. Але є різні його модифікації, в тому числі з тридцять п'ятдесят Ti максимум, і навіть з екраном не шістдесят, а сто сорок чотири герци. А там вже і ді ел ес ес можна вмикати, і буде трохи краще в іграх, але й дорожче.
Ось такі мої загальні враження, і, як на мене, цілком адекватний бюджетник, не лише для браузингу, як то кажуть, і це мінімальний квиток у щось більше, ніж пасьянс та офіс. На нього, а також деякі інші модифікації, лишаю посилання в описі і в першому коментарі. Якщо вже володієш таким ноутом, пиши, що про нього думаєш в коментах, адже це не нова модель. Тож до зустрічі, слава Україні і пам'ятай головне.
Руся, даре.